Гарного дня! Сьогодні трішки про будову Всесвіту. В певний момент життя трапився мені фільм «13-й поверх» 1999 року. Після його перегляду, сидівши під враженням, стався якийсь збій. І останній момент, фрагмент перед титрами, де зображення переходить у крапку, почало повторюватись. І повторилося рівно 13 разів. Я подумала, що це задумка автора. Але все ж таки якесь шосте чуття заставило мене відкрутити назад і запустити знову. Моєму враженню не було меж, коли, бливнувши тільки один раз, пішли титри. Так простір звернув мою увагу саме на число 13 і на кількість поверхів у нашому Всесвіті. Згодом життя підтягнуло інформацію, крупицями якої зараз поділюся з вами. Отже, наш Всесвіт є сукупністю таки 13 світів, дійсно. 7 основних і 5 перехідних та 1 дзеркальний. Розглянемо 7 основних світів. Вони перегукуються із 7 основними чакрами людини. Кожен світ має свій колір, свою основну енергію та ноту звучання. Перший співпадає з нотою до. Це наш трьохмірний світ, в якому ми живемо. Червоний колір. Другий ре, ефірний. Помаранчевий колір. Третій мі, астральний, жовтий колір. Четвертий фа, ментальний, зелений колір. П'ятий соль, кармічний, блакитна енергія. Шостий ля, інтуїтивний, синій колір. Сьомий сі. Це така нірвана, можна сказати. Фіолетовий колір. Далі йде 5 перехідних між світами. І 13-й. Світ дзеркального відображення світу любові. Це простір, поверх, просякнутий ненавистю, руйнуванням. В різних релігіях його називають по-різному. І світ Шиви, і Люцифера, і пекло.
Він має коричневий колір, коричневу енергію. Тобто наша планета – це сукупність енергії всіх світів для нашого кращого навчання і усвідомлення, хто ми є. Через те кольори, ноти, наші думки, все це формує світ, в якому ми живемо. У нас є вибір. Тож, в якому світі живеш саме ти?